Добрий день, малята! Сьогодні я проведу з вами заняття з математики для дітей старшої групи. Ну що ж, сідайте всі зручніше і не шуміть, сидіть тихіше. Заняття своє я починаю і до уваги вас всіх закликаю. Сьогодні ми з вами познайомимося з цифрою 1. Будемо вчитися орієнтуватися в просторі, розрізняти поняття вгорі, внизу, зліва, справа. То що ж, малята, починаємо?
Малята, я запрошую вас до магазину іграшок. Під час відвідування магазину ми будемо з вами лічити іграшки, визначати їх кількість і розташування на полицях. Малята, у магазині ми бачимо дві полиці, на яких стоять іграшки. Одна полиця верхня, друга нижня. Давайте порахуємо іграшки на верхній полиці. Починаємо? 1, 2, 3, 4. Тож скільки іграшок на верхній полиці? Так, їх 4. А зараз ми порахуємо іграшки на нижній полиці. Починаємо? 1, 2, 3, 4, 5. Тож скільки їх? Вірно, їх 5. А на якій же полиці іграшок більше? Поміркуйте, будь ласка. Так, на нижній полиці їх більше, тому що вгорі 4 іграшки, а внизу 5. А наскільки ж більше іграшок? Думайте і відповідайте. Вірно, на одну. На екрані зображені іграшки. Давайте їх порахуємо і визначимо їх кількість. Скільки м'ячів? Вірно. 3. Скільки ведмедів? 4. Скільки барабанів? Вірно, їх 2. А скільки ж кубиків? Молодці, малята. Кубик 1.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Зверніть увагу на цифру, з якою ми сьогодні познайомимося. Це цифра 1. Це 1 чи одиниця, дуже тонка, наче спиця. Подивіться уважно на цифру і запам'ятайте її. Щоб краще запам'ятати цифру 1, можна її викласти з гудзиків або каштанів, а також намалювати її пальчиком у повітрі, проводячи лінію коротеньку вгору і потім опуститися вниз. Спробуйте це зробити, малята. А зараз, діти, я пропоную вам уважно подивитися на екран і знайти Картинку, на якій зображений один предмет. Як ви гадаєте, це гудзики чи барабани? А може, грибочки? Ні, це сонце і їжачок. Знову, діти, я пропоную вам звернути увагу на полиці з іграшками. Подивіться на них уважно і скажіть, що знаходиться між кубиком і машиною? Так, це башточка. Що стоїть між зайчиком і барабаном? Вірно, це ведмедик. А де ж стоїть машина? На якій полиці? На верхній. А де стоїть зайчик? Молодці, відповідайте. На нижній. Де стоїть кубик? На верхній полиці. А барабан на нижній. Малята, я пропоную вам уважно подивитися на екран і запам'ятати всі іграшки, які ви бачите. Давайте назвемо їх. Заєць, ведмідь, їжак, барабан, машина, кубик. Давайте ще раз повторимо. Заєць, ведмідь, їжак, барабан, машина, кубик. А зараз я пропоную вам перевірити вашу пам'ять. Подивіться на екран і скажіть, якої ж іграшки не вистачає? Яка іграшка заховалася? Будьте уважні. Вірно, це ведмідь. А зараз яка іграшка заховалася? Якої іграшки не стало? Дивіться уважно. І скажіть. Так, не стало барабана. А зараз, малята, визначте і скажіть, хто ж стоїть справа від кубика? А вже ж їжак. Що знаходиться зліва від барабана?
Вірно. Машина. Хто стоїть справа від барабана? А вже ж ведмедик. Хто стоїть зліва від кубика? Молодці! Це зайчик.
То що, малята, сподобалося вам наше заняття? А чи запам'ятали ви цифру 1? То, будь ласка, вдома викладіть її за допомогою гудзиків, каштанів або інших дрібних предметів, мотузки. Будь ласка, чи вмієте ви орієнтуватися в просторі? Чи розрізняєте ви поняття вгорі, внизу, зліва, справа? Я гадаю, що все у вас вийде. До побачення, до нових зустрічей!